Вітаю, я Анна Половинник. Ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі, і сьогодні ми поговоримо про протоколи надання першої психологічної допомоги при ступорі. Які ж ознаки ступору? По-перше, це повне нервове виснаження та відсутність сил для контакту з оточуючим світом та байдужість. По-друге, це різке зниження або повна відсутність довільних рухів та мови. По-третє, це відсутність реакції на зовнішні подразники, наприклад, на шум, на світло, на дотик. І очі такої людини, вони не фокусуються на об'єктах, немає реакції повороту голови на звуки, немає зміни міміки та емоційного відгуку на будь-які за змістом повідомлення. І по-четверте, це заціпаніння у певній позі та стан повної нерухомості. Що ж ми можемо зробити? По-перше, це оцінити небезпечність ситуації для себе та для людини, убезпечитись, і усі наступні дії потрібно виконувати із урахуванням фактору небезпечності ситуації. По-друге, це треба помасувати людині точки на чолі, над очима, рівно посередині між лінією росту волосся і бровами, чітко над зіницями. Третє – це намагатися будь-яким способом домогтись реакції від людини, тому що коли людина знаходиться в ступорі, вона може чути і бачити, тому чітко, тихо, повільно говорити їй те, що може викликати в неї сильні емоції, навіть якщо ці емоції негативні. Четверте – це оцінити здатність людини турбуватися про себе, прийняти рішення щодо потреби у закріпленні людини, яка буде наглядати за нею. І п'яте – це порадити батькам або близьким наглядати за людиною, прийняти рішення щодо здійснення заходів щодо потреби ізоляції чи постійного нагляду, психологічної або медичної допомоги. Отож, підсумовуємо, що ми робимо при ступорі. По-перше, оцінюємо ризик. Друге, масуємо точки між бровами і ростом волосся на рівні зіниць. Третє, викликаємо за допомогою словесної мови реакції. Четверте, оцінюємо здатність турбуватися про себе або шукаємо того, хто попіклується. І п'яте, знаходимо близького, який буде наглядати. За необхідності нагляд, ізоляція, психологічна, медична або інша допомога.